Як кінотеатр «Колос» у Полтаві став легендою? Цікаві факти, яких ви не знали. Ще більше сотні років тому тут вирувало життя. Зал вміщав тисячу людей, а сцена нагадувала італійський театр «Ла Скала». На відкриття театральну завісу розписував сам художник М'ясоєдов, якому тоді міська влада так і не заплатила. Театральна будівля відчувала настрої полтавців. тисяча дев'ятсот другого року тут ставили п'єсу за твором Толстого. Перед початком у зал скинули листівки з його портретом на знак протесту відлучення письменника від церкви. Наступного дня ними обклеїли пів Полтави. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тут вітали скасування царського самодержавства, а за три роки збиралися на мітинги Луначарського. Під час Другої світової війни пам'ятку спалили, а потім відбудували під кінотеатр. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у Полтаві вперше почали крутити кіно, і це сталося саме в «Колосі». Це був фільм «Червоні вітрила». У наш час тут теж був кінотеатр, на відкриття якого у дві тисячі шістнадцятому році приїжджав Володимир Зеленський. Торік Візорія звідти пішла через проблеми з прокуратурою, і пам'ятка знову пустує.